Привіт. Все добре, я далі буду читати книжку. Піду краще мамі щось поможу зробити на кухні. Привіт, мама. О, привіт, донечко. Може, тобі щось допомогти? Ай, ні, дякую. І ти собі відпочинь. Ну, гаразд. Па-па. Угу, па-па. Алло. Алло. Привіт, Джіджі. Що робиш? Може, прийдеш до мене зараз? Я би з радістю, але я зараз зайнята. Добре, папа, бо ти мене відволікаєш. Добре, вибачай, папа. Так, що би то мені ще зробити? М. О, точно, я ж контакти і пишемо. Привіт, Apple. Відсилаємо. М, Вона написала мені привіт. Так, а я зараз їй напишу, чи може вона зараз до мене прийти. Можеш зараз прийти до мене? Е, відправляємо. О, вже прийшло повідомлення. Ні, я зараз зайнята. М, жаль. Рейвен! Що, мама? Ходи сюди. Угу, вже йду. З днем народження! М, Це все мені? Угу.